О, їх два лишилось там тільки.
Тільки ті, що впереді, правда?
Угу. Ті з МГ і
Угу.
будуть сюди бігти зараз.
Тут в дропі є третя броня фулова.
Там він мені, я маю половину, навіть більше.
Я відійду, бо зараз будуть гранати.
Нам треба не дати їм забігти.
Вони вже біжать? Там авік, я його не бачу.
Зразу мені в голову попав.
Хились, я не бачу того авіка. Я кола Бобіку пробив, щоб не запушили. То вони стріляють?
Ні, то я.
Маєш граната?
Ні, ноль.
Дід, я сішку маю заміну. Машина є коло?
Та напевно є коло чи нема?
Може попробувати?
Давай, міну, я поїду.
Де вона хоч? Мінує.
Тут, де я, давай.
Вони пушать. Граната, я сліпий. Я його надамажив. Машина. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ввечері, що рано лупимо і не встав.
Я забайтив. Ти написав, 8 година вже все, будемо лупити.
Ну, я пів сьома.
8 година вже спить, бля.
<laughs> Я пів сьома був готовий.
Так, а ти чого 6:30 встав?
Чуєш, в нашій хаті тіп. Ну все.
Ну, то добре, я без пушки.
І я без пушки.
Я біжу в сусідню.
Та він заді мене.
Ya ananı sikeyim ya.
Дід хелпа.
Of.
Біжу, біжу, біжу. Хорош.
GG бот йобаний.
<laughs> Дід жорсткий нервів набрав.
Ще якесь чучело збоку.
Та зараз я маю 13 пуль на узіку.
Я взагалі тільки з дробом і все, більше нема нічого.
Він мені в спину з юмпом біг. Ти йому з перший дав?
Ні.
Все-таки промазав.
Прийшлось пару патронів запустити в нього.
Ага. Так. Йо-моє, всяких обвесів. Так, дід, давай секунду, я роздуплюся. Привіт, українець. Лайк на базі, привіт, Юра. Велике дякую.
Так, вроді все, більше нічого не треба. Та, ніби все має. Доброго сонячного дня, гарних каток. Привіт, Євген, велике дякуємо тобі.
Треба буде перезагрузку зробити.
Все.
То я мав не випадковість WoW зайти.
Знову вов шпіляв? <laughs> Та комп в тебе заряджений. Живе своїм життям.
Я не знаю, що тут, чого так.
Бля, то я думав, що по мені. Вот тут во. Бля, звідки по мені накидають? З мейну чи що?
Даємо там.
А він в кутику тому?
Так.
Отут?
Угу.
Молік дає. Я його контрю. То дим чи що? Дід, докинь нормально.
Все, закінчилось.
Все, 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 не треба. Пікнув все-таки.
Отам ще є за отою будкою.
Угу. Ну його якраз там лупили. Він не знав, куди бігти.
Та то я його влупив. Ну не нокнув.
За будкою на метках?
Що, і наліво йдемо? Ти.
Що, дід, патрони треба?
Взяло прийшло так нагло з-під рук вкрало.
Та я де знав, що тобі треба патрони? Ну та йдем наліво, пофіг. Ай на най на най. Оп, оп, по мені десь з мейна чи звідки?
Десь звідси от він стріляв.
Я ще перед тим по мені лупили, мені здавалося, що як розказав, вроді з мейна ще хтось лупить. Йдем направо сюди на скалу. А, ти там добре, сиди там. Ти його бачиш?
Отам є тип. Отам був, я йому дві тички влупив.
Ти думаєш, він мене лупив? Ладно, дід помагає зараз. Тебе пушить?
Та.
Помагає, помагає. Поки я його не бачу.
По полю тут побіжить.
Все, я завалив.
Як я по ньому не попадав, я взагалі.
Бля, зі скали. Це, можливо, теж сольник.
Ні, там два. Відійди звідси зразу.
Зараз я хильну аптеку. Може, в ту хатку займемо?
Тобі не дадуть там перебігти.
Та тут чо ні? Тут не дуже. О, тепер вони контрять.
Я його бачу. Отут прям стоїть.
Де?
На жовтій.
Один отут. Якого ти нокнув? Зверху, знизу? Все.
Прям на жовтій забив.
Все, все.
А, ти другого.
Я другого з бомби зірвав. Я вже тепер ховаюсь, коли бомбу кидаю.
Ну і все.
В останню мілісекунду виходжу. Ліпше нехай вона мені під дверима взірветься, ніж.
Ото я розумію, дід зробив висновки з гри зразу. Проаналізував свої промахи і дивіться, зразу тепер не він вмирає, а суперник вмирає. <laughs> Красава, дід, красава. О! Я гриби, який заряджений тіпуля. Чо нема місця? Ага. 6 димів. Молодець.
Щоб не лагало, ще б ціни не було.
Най мене не лагає. Що можна.
У мене FPS тупо скаче як кончений. Після того Вову я не знаю.
По колу чи направо? Справа стріляє, чую. Ти же глушник надів навіть. Дід, як йдем? Справа чув стріляли. Йдем по колу?
Так може мені направо йти? Що ми будемо тут робити?
Йдем направо, тут нікого направо.
Вже нема нікого.
Угу. Дан-даран-даран-дан-даран-дан-дан-дан. Тут десь прямо на скалі вроді граната зривається, прямо по колу. Во, бачу, типа. На гору побіг.
Де?
Во, стоїть прям. Лупим. Три хіта, дід.
Куди він побіг?
Нокнув, нокнув, жовта. Вот. Добив. Навічок. Навічок. Хорош.
О, там ще за деревом один.
Живий чи нокнутий за деревом? Бачу.
Ні, живий за деревом.
Не ригає, дід.
Того добити.
За деревом є.
Та в мене такі лаги, ніби я на калькуляторі граю. А вони на БТР взагалі під'їхали.
Тут во бачу, типа. Все, збив, бив.
Та.
А де ти БТР бачиш?
Отут біжить, отут біжить.
Бля, метка галя. Поняв. Бачу, бачу, бачу. Лупом?
Лупи, бо я не бачу.
Мені дали, я йому теж файно дав.
Бо я взагалі десь впав. А де він був?
Тут во стояв поле на опені. Мені цікаво, чи він зайшов в хату направо тую, чи він зайшов лівіше.
Був би мудріший, би зайшов в хату, але. Чуєш, той БТР справа стоїть, може там люди є в ньому?
То ті два там були біля нього.
Угу. Справа, справа за хатою, бля, попав мені.
Та хто то придумав такі каміння кончені?
Отут був. Де це він на.
У нього ще десь кент, напевно, має бути.
Не знаю. У мене бронік майже розвалений. Бачиш його?
Я боглайдер. Та в мене такі картинки, коли стріляю.
Бля, він десь справа. Ще правіше. Бля, я вже четверту аптеку юзаю. Здоров, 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 пацани, здорово. Здорово, вертаємо, здорово, Дімасик. Чи ж він, певно, до БТРа піде? Може, той БТР взірвем нафіг?
Можемо самі його забрати.
О, на БТРі!
Да, бачу.
Вискочив, вискочив.
Направо побіг, десь туди.
Бачу, бачу, бачу. У мене патронів небагато, щоб БТР взривати.
Бо там буде. Тобі яких те?
П'ятих. Ну, у мене калаш і мінік.
На.
Куди то він кидає то все? А де його кент, блін? Щоб кент в спині не вийшов. Вот. Бля! Сука. Догравай, дід буде пушити, я вниз піду, щоб гранат не кинув. Знизу йде. Да? Ні. Знизу гранату кидає. Чи флешку? Хорош, лучший. Да, це сольник був того кент. Того новичка, що я тоді валив. Потний якийсь тип, потім дивишся, то перший тір. Вот зліва десь стріляє. Я зразу аптеку юзаю, дід.
Вони тут на горці біля нас стоять.
Угу.
Вони десь там стріляли, вроді, ні? А вони по глайдеру товчуть.
Та йдемо пішки до них.
Я так думаю, а ні, не по глайдеру. А може і по глайдеру.
Вот там біжить. На оранжевій.
Він піде сюди до машини зараз.
У них там fight.
Бачу, тут вот тебе контр, дід!
Тарас контрить, то стріляй.
Та я поки снайпу туди-сюди.
Бо я не бачив його. Бля, маю дим кидати тобі.
Тоже сольник. А ну ми нас не б'ють.
Це останній був?
Та, він зразу здох. Але він перед тим.
А кіос, блядь. Сучка, я його не видів, ніхуя просто.
Та бо ти біг так під.
Ти вже сказав, що він цей контрить.
Але він тут знизу з кимось ще стрілявся, з кимось. Тут дим якийсь ще є на жовтій. От.
Ну він нікого не вбив.
Ще одна тачка.
Той 12. Ні, в когось нокнув.
І тут дим.
Може, шлема якогось мав.
Я би пішов.
Блядь, з першим шлемом, тип.
Я йому дав хід з М24 і зразу з калаша добрав.
Та ти тачку забрати і їхати. Десь туди от кемпи забрати.
Ну давай, давай, давай. Вихідний, нарешті стабільно два вихідних маю. Мої вітання, Артем. Нарешті ти дожився до того часу. <laughs> Красава!
Чи хочеш ще тут пофайтитись? Вони, напевно, тут в будинку.
Як хочеш, ми вже нашуміли. О, ні, вони тут, а під горбом нас.
Йдемо глянемо, що тут відбувається.
От чуєш гранатки. Тан-тан-тан-тан-тан-таран. Ох, чую, будуть баранити нас зараз, дід. Ми далі їдемо? От давай тут двох станемо, полупимося. Той глайдер вже утомів.
Та похуй на нього.
Та-та. А, вони, певно, в тих кемпах файтяться, дід. Все ж таки. Вот тип стоїть, лутається, жовта.
Де?
За парканом.
Не бачу, лупи його, якщо бачиш.
Та він присів. Чи ліг. Невчасно. Що той футбол, там нема що дивитися. Інтер переможе. Інтер переможе. Вот двоє біжать. Лупом. Промацав.
Де?
На жовтій вже за той хату.
Я поки дивлюсь, що ззаді в нас відбувається.
Я йому теж дав.
О!
То якраз Артем все є. Барселони нема. Ідеальний фінал.
Ну вони будуть десь тут, або в тій хаті. О, біжить. Промазав. Отут буде. В нього якась ППшка. Або МП5, або щось типу того, або вектор.
А там, о, там вже.
Бачу, отут. Ох!
Та десь кент його має бути. О, там біжить ззаду.
Бачу, бачу, бачу. Бля, я попасти не можу.
За деревом сидить.
Бачу, бачу. Лупи, лупи бомжа. Хорош, лучший. Як я тому приписав.
Блять, з тими лагами це просто жесть. Я коли стріляю, у мене FPS на 60 падає.
Дропи падають в упорі.
Лути зліва падає.
Угу. Будемо йти?
Їдемо, прикриємо їх.
Їдем. Я вже пішки, дід, я тут 2 метри.
Да. Я от до будки.
Ти не будеш лутати їх?
Та там є тіпи, напевно, внизу.
Добре, я тоді теж не буду лутати. Я не знаю.
О, там, напевно, хтось сидить.
Ну все, криєм.
А можемо лутнути?
Бля, open такий. Ну давай я зайду тоді ще звідси перед тим, як лутати, зачекаю.
Давай.
Я щось грибав.
Давай, бо в мене, як я тільки дивлюсь на цей лут, в мене FPS на сотку, до сотки падає.
Так має бути. Бля, 6 секунд, треба щось робити, або лутати, або їхати.
А давайте по прямій до луту і все.
Ну давай. А ти.
Блять, вот тако напряму побіг на.
Бля, а дід, ти прикриваєш?
Десь там. Та, прикриваю, давай.
<laughs> Сука. МКшка.
Мені то третій шлем.
Я збрив.
Може ще десь є?
Петух, забирай, я грибав не хочу.
Опа,
Фамас. Будеш брати? Авік в лобі.
я взяв петуха.
Ну і Фамаса забирай.
Все. Та до тачки бігти або пішки валити.
От тут третя броня бери.
Я маю третю, мені та третій шлем.
Ну нема. Ідем, ідем пішки.
Пішли. Тут в будках може хтось сидіти.
Я чув, Авік стріляв десь згори.
Звісно, хуйово, що ми вниз спустились.
Я вже не радий, що ми пішки йдемо. Може, тут подежурим?
Заглянемо, де зона зменшиться.
На краєчечку. Ох, яка зона, йо-майо. Ні-ні, туди вниз, ні.
А напевно, отуда вот та йти. Або отуда, наверх, верхом йдемо поки час.
Не. Давай верхом. Надіюсь, нас зараз не зачекають. Вірш, ми зараз якраз до оранжі дойдемо, по нас почнуть лупити, щоб прям не було укриття.
Так і буде.
Бустатися будем?
Я вже запускався. Та десь в хатах тих сидять, напевно, там ще.
Не знаю.
Во за камнем сидить тип. Бачиш його?
Ні.
То ходи сюди.
Бачу, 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 бачу. Він нас бачить теж. Він контрі. Хорош. Хілиться. Бля, дід, нам треба низом йти тепер. Він нас не пусте.
Йдем, він хилиться, бо получив три тички.
А як ти йдеш верхом?
Во за будкою йду.
Можливо, то сольник навіть. 5 типів.
Сольник, а ті десь в хатах, напевно, сидять.
Ну, в нього теж. То певно той з авіком щось, мені здається, дід.
Напевно. Має, правда, тільки один дим, блядь.
Кікімору мову, де. Де ми розкидають. Ти маєш один?
Угу.
Я маю смокопушку і два.
А нам десь ото до напевно, треба забігти в ту дірку.
Давай. О, то по ньому.
Вот там біжить. За тим камнем сидить.
Будем товкти? Все, я тут. А, я тут не в ямі. В тій ямі.
Та от сюди десь дойти.
Я його бачу, тут втикає. Зараз піде. А, він там теж в зоні.
На даху тут сидять, типи.
Угу. Ну, позиція в нас непогана. Куля, дай Боже. Дай Боже, Олежик. Тере. Втикає справа. Дав. Раз, один хід дав. Ще дропи падає, дід. У порі.
Вже похуй на них.
Чуєш, мені чуть на голову не впав. Бля, з даху хірово нас видно. А вони прям на оранжевій на даху сиділи?
Ну я йшов десь з того боку постріли, а де саме я не знаю, бо не бачу.
А.
То мені здається, то до нього бомби кидають.
Та-та. Бля, де який то камінь був оцей? Він за тим каменем? Та-та, на жовтій сидить. Бачу, бачу. <laughs> 2 секунди до того, дід. Та мені пофіг на ті дропи. Біжить, біжить, біжить. А, ми не в зоні.
Куди побіг?
Ні, я за тебе казав. Де на жовтій далі сидить. Бля, дід, ми такій жопі. А той камінь в зоні? В зоні.
Йдем лівим боком.
Лівим чи правим?
Або правим. Ну давай, правим.
Дав йому дим, що він ніц не видів.
Та от в хатах тих сидять.
А вони не в зоні. Вони зараз підуть. Треба хати перші. О, він вже бачу його.
Во біжить.
Нокнув одного. Його зона доїсть. А ні, він повзе. Все.
От во, дід. Біля тачки тіп лежить.
Гранату кидає. А, все, та?
Я вже вбив когось. Ні, ще є один.
Ти якраз то. Сольник, во, во, біжить! Пушить, жовта.
Не пушить, він назад побіг.
Граната!
Бомба.
Де він, за каменем чи внизу?
За камнем. Та, ні, за камнем.
Безешки нема?
Не, має тільки один цей.
З лівої сторони чи з правої?
Смоук. З лівої буде, з правої зони.
Бля, пес! Хорош! Я в тебе гранату його взірвав, він там ідеально під дупу залетіла. От такий топчик зразу з першої.
Тебе никто не говорил, что по трупам стрелять нельзя?
Палац розвалений, топчик взятий.
Додому, чоловіче, GG. Не розказуй.
Лаги, лаги, піздець.
Не, хорошо, хорошо сыграли, хорошо, четко, четко.
Ніби на пилососі катаю.
Якийсь москаль каже, тобі ніхто не говорив, що по трупам стріляти нельзя. Я кажу, GG, все, додому. Він каже, ну ладно, хорош, хорош, зіграли. Топ-1, 16 кілів. Нормально ми нагаратили, дід.
Перезагрузка.
Давай, перезагружай комп.